Копаю картоплю Бородянка. Зараз подивимося, що там. Я вже і декілька кущів викопала. Ось така вона з рожевим вічком. Ось уже, наприклад, я викопала. Ось така крупненька. Трохи міленької є, але досить урожайна. Така гарна картопелька. Не знаю, як по смаку. Зварю, розкажу, яка вона. Так, зараз подивимося, що там ще є. Ось вона. Ось вона. Ну, її гарно видно, то що вічка такі малинові в неї рожева. Всередині, мабуть, біла, а може кремова. Подивлюся. Ось іще є. Ось така бородянка.